Друзі, вітаю! Хочу поділитися з вами кейсом з практики. Звернулася до мене людина, німіють руки, оніміння рук. І, а вже ж, ми можемо піти традиційним способом і перевірити у людини сосуди і нерви, але якщо проблема нікуди не уходить, то що ми зробили? Правильно, пішли по психосоматиці. Дивіться, що символізують наші руки, яку здатність брати і віддавати. Я задав людині два запитання, і послухайте уважно, можливо, це також вам допоможе. Перше запитання. А чи береш ти від життя все? Чи не боїшся ти щось брати від життя нове? Так? І друге питання, чи є в твоєму оточенні, можливо, в сім'ї або в роботі, люди, котрим ти більше віддаєш, а на себе потім не залишається ні енергії, ні сил, нічого, а вже ж руки будуть опускатися. Тому задайте собі питання, кому в вашому житті ви більше віддаєте або отримуєте? І якщо себе впізнали на цьому відео, напиши так у коментарях.